Дітки військовослужбовців взяли участь у фестивалі талантів. Для цього малеча приїхала до Львова з різних куточків України. Вони підготували як танцювальні номери, так і виконали відомі українські пісні.
Я співала гуцулку Ксеню, а також "Я піду в далекі гори". Насправді мені дуже сподобалось, тому що тут було дуже атмосферно. Кожна дитина сяяла щирістю такою.
Щоб підбадьорити юних виконавців, на сцені також виступив і співак Наймес, який нещодавно випустив свій хіт «За горизонтами».
Мені цей виступ дуже сподобався, і публіка класна, така, діти, таланти. Я бачив, там є багато, що займаються якимись різними справами. Ну, я вважаю, правильно підтримувати дітей і надихати, і так як я можу підтримувати, це музика.
До створення особливої атмосфери для дітей долучилися і небайдужі громадяни.
Якщо чесно, коли звертаються за такими якимись запитами, то не знаєш, як можна не допомогти, маючи своїх дітей і знаючи, як би це могло бути страшно. Тому я думаю, що чужих дітей в таких випадках немає, і що, як кажуть, хто чи може, той має допомагати. Чи це трошки, чи це трошечки більше, чи то багато. Навіть якщо це виходить по-різному, але краще так.
Організувати таке дійство вирішили небайдужі разом з благодійним фондом «Мій тато захищає Україну», щоб підтримати дітей військовослужбовців у цей непростий час, коли їхні батьки захищають нашу країну, або ж віддали найцінніше заради мирного життя майбутніх поколінь.
Напередодні Дня захисника ми вирішили запросити діток, які покажуть свої таланти і привітають наших захисників зі святом. І так само це є учасники, переважно дітки військовослужбовців, а також дітки, які вимушено переїхали в час війни до Львова.
Мені прийшла один вечір ідея така зробити для дітей фестиваль талантів. Їхні тати захищають нашу країну. І я набрала Наталію, також організаторку «Мій тато захищає Україну» благодійного фонду. Узгодила їй якісь деталі, подала ідею їй. Також дякуємо будинку офіцерів за те, що надали можливість провести такий чудовий захід, організаторам нашим, спонсорам. І от ми зібрали спершу, насправді, якщо я не помиляюся, 10 учасників, а зараз на сценарій складається з 23 учасників.
Організатори додають, що у майбутньому, можливо, влаштують подібний фестиваль і у інших містах України. Давид Берішвілі, Валерія Дудник, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.